Жив із дружиною і думав, куди вона гроші подіває. Розійшовся, місяць пожив один. Тепер думаю, звідки вона їх брала. Я тобі пуховик попрала. І що? Тепер в тебе навесну є вітрівка. Василю, в тебе жінка має сестру-близнючку, ти їх не плутаєш. Та інколи в темряві. А як ти їх розрізняєш? Сестра завжди подякує. Батько дивиться в щоденник сина. Ну що в тебе за оцінки? Одні трійки, ні однієї п'ятірки і четвірки. Тато, так і школа у нас середня. Вам слід не забувати, звертається захисник до судді, що це була проста крадіжка. Його перериває підсудний. Проста? Спробуйте хоча б раз самі щось поцупити, а потім кажіть. Куме, маєте таку файну жінку, як на неї гляну, то мушу собі тихенько казати, і не введи мене у спокусу. Ой, братчику, якби пізнали її ближче, то б казали голосно: визволи мене від лукавого. Дружина скаржиться чоловікові. Чому завжди все не так, як я хочу? А чого ти хочеш? Ну, я не знаю. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!